До релізу S.T.A.L.K.E.R два залишилося рівно сто сорок чотири дні. Вітаю, мої дорогі сталкери та сталкерши! Протягом останнього року градус очікувань сиквелу високий як ніколи. Останній рік був справді насиченим, ось від геймплейного відео Bolts and Bullets і аж до офіційного переносу анонсу гри на вересень. Тому, думаю, прийшов час зібрати воєдино ту картину, той пазл та побачити, що ж нас чекає п'ятого вересня. Для початку варто зауважити, що три дні тому GSC релізнули неймовірно атмосферний та, мабуть, найкращий трек до Сталкера. Це ремікс головної теми з Тіні Чорнобиля, яка створена для перевидання на консолі Legends of the Zone, той, що з меню гри. Серйозно, зупиніться на дві хвилини, відкладіть всі свої життєві справи в сторону, одягніть навушники, закрийте очі та ввімкніть його. Ця композиція хватає крепкими обіймами та топить в ностальгії тих самих років, коли вийшла перша частина. Весь життєвий шлях від дві тисячі сьомого і до сьогодні, ось він тут і зараз перед тобою. Шлях, який завжди проходив паралельно з думками про зону, про село новачків, про ЧАЕС та все-все, що ми так любимо. Прослуховуючи його, відчуваєш, ніби це перевидання саундтреку до всього твого життєвого шляху. Щоправда, деякі так звані українські блогери по Сталкеру скажуть, та скільки можна вже, дайте нам новин по S.T.A.L.K.E.R два. А я скажу дякую, дякую за ковток ностальгії, яка гріє. Переходимо безпосередньо до теми відео. Будемо намагатися охопити великий об'єм, але зробимо це швидко, компактно та якісно. Отож, S.T.A.L.K.E.R два був анонсований дві тисячі десятого, щоправда, недовго ця пісня грала, і згодом гра була відмінена, а GSC розпустили, як ми всі думали, вже з кінцями, але вісімнадцятого року наш славнозвісний та головний сталкер відкрив двері з ноги, але без шуму, та пафосно заявив, що S.T.A.L.K.E.R два в розробці. Відтоді світ фанів змінився на до та після. вісімнадцятий рік, а саме п'ятнадцяте травня дві тисячі вісімнадцятого року, став неймовірно доленосним для нас всіх. Спочатку розробники тримали в таємниці, на якому рушії буде сиквел, тому більшість припускало, що це традиційно буде нова версія X-Ray. Чесно кажучи, сам на це дуже сподівався, але з часом почали з'являтися чутки про те, що гра розробляється на Unreal Engine. Як виявилось, це були не чутки, бо гру справді створювали на цьому рушії. Щоправда, разом з виходом нової версії Unreal Engine S.T.A.L.K.E.R два теж переїхав на п'яту версію рушія. Щодо світу, він безшовний, цілих шістдесят чотири квадратні кілометри, об'єми вражають, але в той же час транспорту в грі не планується. Ви запитаєте, а як же ми будемо долати такі величезні відстані на своїх двох? Тут все дуже просто. Відповідь на це питання – Fast Travel, як це було в чистому небі та поклику Прип'яті. Друзі, не забувайте, що мене дивиться більша половина непідписаних користувачів, але ваша підписка – це саме те, що рухає цей канал вперед, ніщо інше. Тому допоможіть, це справді важливо. Ну і також лайк під відео теж сам себе не поставить. Дякую, друзі.
Щодо тривалості гри та сюжету. Основну сюжетну лінію обіцяють щонайменше на цілих сорок годин, щоправда, з побічними квестами, думаю, поблукати в зоні вийде і всіх сто, а якщо ви любите насолоджуватися краєвидами та просто блукати коридорчиками чи то відкритими локаціями під приємний ембієнт, то, думаю, і ста годин вам буде замало. З приводу сюжету найприємніше те, що це буде пряме продовження як улюбленої більшістю, так і мною Тіні Чорнобиля. Також нам обіцяють чотири кінцівки, і зрозуміло, що для досягнення кожної з них вам знадобиться пройти гру неодноразово. До того ж, розробники заявляли, що для досягнення максимального досвіду та повного ознайомлення з всесвітом вам знадобиться далеко не одне проходження гри. Виживання в сиквелі обіцяють набагато хардкорнішим, аніж в оригінальній трилогії. Так, елементарний голод принесе вам більше проблем, аніж це було в першій частині. Тепер у вас буде не тільки поступово знижуватися здоров'я, але й побігати ви вже нормально не зможете. Також зі стріляниною теж будуть проблеми, тому тепер вижити в зоні без батона та палки ковбаси в прямому сенсі неможливо. Тож перед вилазкою обов'язково не забудь закинути в рюкзак парочку консерв та тієї ж ковбаси з батоном. Це може врятувати твоє життя в будь-який момент. До речі, зі сном та ж сама ситуація. Якщо не поспати, ваш стан буде погіршуватися з кожним кроком, енергія падатиме, бігати набагато важче, від чого й влучити в кровососа вже буде зовсім не так просто. Тому перед вилазкою потрібно не тільки запастися їжею, а й добряче виспатися, аби бути цілком бадьорим під час бою. Подейкують, що в сталкера від недосипу можуть бути галюни, тому, аби не випустити десяток маслин у товариша, думаючи, що це бандюган, йди поспи. Мультиплеєр. Наразі інформації небагато, але раніше розробники озвучували амбіції щодо декількох класичних режимів, таких як Team Deathmatch та P V P. Кооператив – це, звісно, класна ідея для такого проекту, як S.T.A.L.K.E.R два, але розробники заявляли, що кооперативу в грі не буде. Хоча особисто моя думка, що протягом цих років амбіції щодо кооператива в розробників ще можуть змінитися. Ну або мені просто так хотілося б думати. Тому класичний deathmatch та P V P буде, а далі побачимо. І до речі, мультиплеєр не планується відразу з релізом гри, він буде пізніше, а коли саме, розробники, думаю, нам все послідовно розкажуть. Доповнення до S.T.A.L.K.E.R два. Так, нам обіцяють два сюжетні доповнення, але, звісно, після основного релізу гри. Якщо ви купили стандартне або делюкс видання гри, то доповнення вам прийдеться пізніше купити окремо. Якщо ж ви є власником ультимативного видання, то D L C включені та вам не знадобиться їх купувати окремо. Також власники Deluxe та Ultimate отримають безкоштовні додаткові скіни, додатковий сюжетний квест та, найцікавіше, додаткові мелодії біля вогнища. Світ в грі тепер зовсім інший. За допомогою потужного рушія Unreal Engine п'ять амбіції розробників тепер будуть по-справжньому втілені в грі. Безшовна зона має неймовірно великий масштаб, там абсолютно все покинуте та заросше. Прип'ять тепер обросла та зловіща, де за кожним кроком вас може очікувати монстр, який без сумнівів захоче розірвати тебе на шмаття.
Щодо монстрів, ми добре знаємо, що в сиквелі тепер точно буде кіт Баюн, той самий, який був вирізаний з тіні Чорнобиля, щоправда, звуки якого розробники залишили в грі. Також ми тепер знаємо, що в грі буде нас чекати абсолютно новий монстр, а саме олень-мутант. Як кажуть розробники, цей мутант буде неймовірно агресивним, та завдяки псі можливостям він може звати підкріплення. Коротше, думаю, не кожен сталкер буде радий зустрічі з ним. До того ж в нього присутня потужня броня у вигляді кістяних наростів, тож вбити його буде зовсім непросто. Також будуть старі добрі кабани, собаки, кровосос та плоть. Жінки. В Stalker два жінки будуть, і про це в мене є окреме відео. Все, що можу сказати з цього приводу, по-перше, я досліджував це питання і майже певен, що сумувати чоловікам в самотності не доведеться. Та по-друге, Леся Рудь, яка є дружиною Сергія Григоровича, нещодавно запостила ось таку новину в себе в соцмережах. Тому жінкам Stalker два бути. Головний герой Скіф. По суті, наразі це все, що відомо про протагоніста гри. Подейкують, що в нього амнезія, тож розвиток сюжету може бути абсолютно непередбачуваним. З приводу другорядних персонажів, без сумніву, ми зустрінемося як з давно знайомими, так і з абсолютно новими героями. Ось, до прикладу, нашумівший трейлер «Бродяга» нам каже, що ми зустрінемо старого доброго знайомого, ба більше, який відіграє важливу роль в грі. Бродяга є колишнім монолітівцем, і думаю, з цим угрупуванням в нас буде чимало подій в грі. Також в трейлері Enter the Zone ми бачили професора Германа з «Поклику Прип'яті», який вів вантажівку в цьому ж трейлері. Щодо стрільця, є інформація, що він теж буде в грі. Олександр Коршунов, лідер варти, симпатичний дідуля, який нас буде готувати до важливих подій в грі. В трейлері, до речі, ми в нього на допиті, хоча я можу помилятися. Так, це не всі персонажі, але важливих наразі ми назвали. Про Фауста поговоримо якось пізніше, думаю, для нього потрібне окреме відео. Цей персонаж неймовірно цікавий, та думаю, він відіграватиме дуже важливу роль. Аномалій в сиквелі побільшає, ось, до прикладу, бульбашка, яку ми могли бачити в трейлері Bolts and Bullets. Як ми помітили, якщо кинути в неї болт, вона розкидається на багато маленьких. Старі аномалії, звісно ж, в гру повернуться, хоча, можливо, й не всі. Ось, до прикладу, вогняний вихор – доволі небезпечна річ, температуру якої пальцем точно виміряти не варто, бо згорите заживо. Загалом, щодо аномалій маю окреме відео, де ми заглиблювалися в це питання серйозно. Там ми дійшли до висновку, що, можливо, в сиквелі ми отримаємо крижану аномалію, та не тільки. Як і в попередніх частинах, зброя буде клинити, ломатися, і її потрібно буде або ремонтувати, або ж заробляти грошики на щось новеньке у торговців. Також від перегріву зброя буде диміти, як ми це бачили в трейлері Bolts and Bullets. Щодо апгрейду, в розробників великі амбіції. Кастомізація та або модифікація зброї – це той аспект гри, від якої ви точно будете в захваті, про це неодноразово натякали розробники в різних трейлерах. Також, як і в попередніх частинах, ми будемо прокачувати снарягу, щоправда, деталей з цього приводу поки що небагато.
A-Life два нуль. G S C неодноразово повідомляли, що у відкритому безшовному світі ми отримаємо потужний штучний інтелект, та за допомогою вдосконаленого A-Life ми отримаємо той самий справжній хардкорний сталкерський experience. Вороги не будуть тупо напряму йти і штурмувати, вони будуть думати, обходити та вичікувати вас. І це не тільки про людей, а й, звісно ж, про монстрів. Також за допомогою A-Life два нуль всі ігрові персонажі не будуть жити лише в полі вашого зору, як це відбувається практично у всіх іграх. Суть A-Life два нуль в тому, що всі ваші друзі та вороги, мутанти та все, що вміє думати, живе поза вашою спиною, тож світ справді буде живим і кожне проходження не буде схожим на попереднє. Валюта в грі. На жаль, це не будуть гривні, це будуть купони. Про це нещодавно повідомляв ком'юніті-менеджер. Угрупування в Stalker два – це доволі цікаве питання. Ось, до прикладу, військових, які спочатку планувалися в сиквелі, тепер не буде. Причина, думаю, зрозуміла кожному – війна в нашій країні. Будуть як старі фракції, так і нові. Воля, Долг, Моноліт і так далі. Всіх їх ми побачимо в сиквелі, а от з нових це Варта та ай пі ес еф. Щодо Варти, це дисциплінована воєнна структура на чолі з відомим чолов'ягою з трейлеру «Бродяга» Олександром Коршуновим. Щодо цього угрупування, думаю, детальніше ми поговоримо в окремому відео, як і про ай пі ес еф. ай пі ес еф – це міжнародні сили безпеки периметру, створені вони для того, щоб якраз змінити військових, які спочатку планувалися в сиквелі. Як і в оригіналі буде зміна дня та ночі, та також, як і в оригіналі, будуть опади, за допомогою яких розробники обіцяють занурити гравця в атмосферу ще більше. Щодо модифікацій, то тут просто зацитую G S C. Офіційна підтримка модифікацій дасть творчим сталкерам волю розширювати та збагачувати ігровий світ. І цим все сказано. Щодо графічної складової, тут поспішаю заспокоїти всіх і кожного. Завдяки рушію Unreal Engine п'ять картинка в грі повинна бути на дуже високому рівні, хоча ми повинні не забувати, що Stalker два – це безшовна карта величиною в шістдесят чотири квадратних кілометри, які наповнені різним різноманіттям, тож заради оптимізації, можливо, й доведеться йти на певні компроміси. Тим не менш, ми віримо в потужність і гнучкість рушія. Ну і що найголовніше для нас в Сталкері після графічної складової? Правильно, це атмосфера. Атмосфера Сталкера, власне, і є каталізатором залучення у всесвіт все нової й нової аудиторії. Це і є причиною закоханості в цей всесвіт. Розробники неодноразово заявляли, що одним із найважливіших моментів в розробці є атмосфера, та й кожен з трейлерів це доводить, точно так само, як і музика до сиквелу. Stalker два в атмосферу зможе, за це перейматися точно не варто. Щодо PlayStation п'ять, в мережі неодноразово ходили чутки, що гра рано чи пізно з'явиться на цій консолі, ба більше, подейкують, що ексклюзивність над Stalker два майки матимуть протягом трьох місяців, але це лише чутки, тому стверджувати тут важко.
Системні вимоги для гри доступні як на офіційному сайті, так і в Steam. Ось для мінімальних налаштувань вам знадобиться Radeon R X п'ятсот вісімдесят або ж GeForce G T X тисяча шістдесят, а для рекомендованих вказано R X п'ять сімсот X T або ж GeForce R T X двадцять сімдесят Super, ну або ж GeForce G T X тисяча вісімдесят Ti, шістнадцять гігабайт оперативки та Intel Core i сім дев'ять сімсот K та сто п'ятдесят гігабайт вільного місця на S S D. Хоча я вважаю, що ці вимоги можуть бути ще змінені, але вже ближче до релізу гри, десь літом. З приводу озвучки все добре, українська є, російської нема, можемо спати спокійно. Ну і з останніх подій це перевидання оригінальної трилогії на нове покоління Xbox та PlayStation. Тепер фанбаза Всесвіту однозначно зросла, що не може не радувати. Також із-за факту перевидання ми можемо розуміти, що G S C розігрівають аудиторію перед основним релізом, тому, скоріше за все, гра таки вийде п'ятого вересня. Ось ми й пройшлись по основному. Якщо хтось має якісь питання, чекатиму в коментарях. Ну і звісно, не забувайте підписатися на канал. А на сьогодні це все. До скорої зустрічі та гарного вам дня!